Вітаю всіх! На зв'язку Юлія Сечкесен, турецька мова для початківців українською мовою, урок знайомство. Сьогодні у нас у фокусі необхідна базова граматика для того, щоб правильно, коректно познайомитись. І перш ніж я почну, запрошую вас до свого інстаграму Тюркче Ялова. Посилання на сторінку я залишу у описі. Поїхали! На моєму каналі є принаймні два відео російською і українською мовою. Зараз у нас курс українською мовою. Знайомство для початківців. Також я залишу посилання на ці два відео у описі. Сьогоднішній урок пов'язаний з наступними темами. По-перше, алфавіт. По-друге, ми поговоримо про гармонію голосних і приголосних. По-третє, розглянемо особові закінчення. І по-четверте, традиційне запитання при знайомстві «Відкіля ви, відкіля ти?». Зазначу, що це питання є надзвичайно важливим у Туреччині. Ви пам'ятаєте, що турки дуже допитливі, і традиційно це питання дуже часто звучить. Отже, тема танишма. У нас може бути два варіанти. По-перше, це офіційна ситуація, ресмі. І, по-друге, це бесіда, неформальна ситуація. Я позначила як sohbet. Крім того, яким чином побудована моя презентація? Я зумисно використовую мінімум українського перекладу. Напишіть в коментарях, як для вас краще, із перекладом чи з озвученим перекладом, з прописаним у презентації перекладом чи озвученим. Звичайно, легше з прописаним перекладом, але з іншого боку, коли є мінімум українських пояснень, ви сконцентровані на турецьких фразах, словах. Тому пишіть, як вам краще. У нас офіційна ситуація, і у нас є Алі Бей, пан Алі і Асли Аним. До речі, звертання до жінки Ханым, Ханым Ефенді, пані.
Але початкова літера Х не наголошується. Виходить Aslı Hanım. То ми начебто проковтуємо ось цю початкову літеру Х. Ali Bey, merhaba. Aslı Hanım, merhaba. Benim adım Ali Şentosun. Memnun oldum Ali Bey. Benim adım Aslı Özdemir. Nasılsınız? İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Ali Bey cevap veriyor. Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nerelisiniz Ali Bey? Ben İstanbulluyum. Ya siz? Ben de İzmirliyim. Наприкінці діалогу у нас звучить запитання «Nerelisiniz?» Відкіля ви? І Алі Бей відповідає: я житель Стамбулу, я із Стамбулу. І Асли Ханим, пані Асли, говорить: я жителька Ізміру. Хочу звернути увагу на декілька моментів у цьому діалозі. По-перше, зверніть увагу на пунктуацію. В реченні Асли Hanım nerelisiniz Ali Bey diyor. Тобто, звідкіля ви, Алі Бей? При звертанні у турецькій мові ми не ставимо кому так, як би це зробили в українській мові. Також хочу звернути увагу на зворот «ya siz», можливий другий варіант «ya sen», а ви, «ya siz», а ви, «ya sen», а ти. Ще раз, про що ми сьогодні будемо говорити. Отже, турецький алфавіт. До 1928 року, поки не була проведена мовна реформа, на території Османської імперії використовувалась османська мова. Це була суміш арабської, перської мови із тюркськими словами. Потім була проведена величезна реформа, перехід до латинського алфавіту. І також я хотіла звернути увагу на цьому слайді, як важливо вчити однокорінні слова.
І навела слова, пов'язані з Туреччиною, наприклад, «Ö Türk». Як ви перекладете? О Türk. Він, вона, турок, турчанка. Тобто сьогодні ми будемо говорити про займенники Onlar Türk. Вони турки. Türkçe, Türkçe öğreniyorum. Я вчу турецьку мову. Türkiye, Туреччина. Türkiye, Türkiye'de oturuyorum. Я живу в Туреччині. Також нещодавно в Туреччині, я записую це відео в перших числах листопада, 29 жовтня відзначався День Республіки в Туреччині, і зараз почався 100-й рік з дня заснування Турецької Республіки. Ці моменти надзвичайно важливі при вивченні турецької мови, тому що інколи у людей запитуєш, а яка столиця Туреччини, а яка мова була до турецької. І, на жаль, мало хто знає, особливо, як це все називається турецькою. На цьому слайді, якщо хто ще не заходив, не дивився детально на політичну карту Туреччини, ми бачимо власне карту, і я навела речення, воно також із рівня А1, Анкара, Türkiye'nin başkentidir. І кольорами я показала закінчення, афікси. Ми пам'ятаємо, що в турецькій мові ці афікси будуть приєднуватися в кінець слова і може бути 2, 3 і більше афіксів. Також хочу сказати до питання «Nerelisiniz», звідкіля ви? Туреччина адміністративно поділена на 81 провінцію іль. Це відображено в так званій кодламі, тобто кодуванні. Якщо ви знаєте, що, наприклад, англійський алфавіт, він має, кожна літера має назву Альфа, Чарлі, Браво і так далі. Тобто цей алфавіт використовується в авіації, там альфа, це значить А, Б, це значить Браво. Те ж саме використовується і в Туреччині. Я зніму з цього питання відео. Наприклад, щоб вам треба сказати по літерам ваше прізвище, ви називаєте столиці ось цих провінцій. Наприклад, у мене ім'я починається з Є, Юлія, я кажу Ялова, У, Урфа і так далі. Переходимо до другої частини основи фонетики. Надзвичайно важливий момент. Ми будемо говорити про голосні, перш за все, і про так звану гармонію голосних. В турецькій мові є 8 голосних, і турецькою це буде ünlü, голосна. Також ünlü означає відомий, але нам підходить значення голосна. Harf, harf – це літера, ünlü harfleri – голосні літери, і вони поділяються на дві групи. Це у уявленні в термінології турецької мови kalın – товстий, ince – тонкий. Ми з вами можемо сказати тверді, м'які. Літери А, И, О, У є твердими, літери Е, І, Ö, Ü є м'якими. В традиційно турецьких словах ось ця гармонія зберігається. Тобто для милозвучності мови, і саме тому мова милозвучна, використовуються або тверді літери, або м'які. І, відповідно, вони тягнуть за собою афікси, що містять тверді або м'які голосні. Приклади. Ünlü – відомий або голосна. Kavun, kapı. Мова йде про так звану велику гармонію голосних. І перша велика граматична тема з цього питання, наприклад, множина. Ми пам'ятаємо, що множина у нас утворюється за допомогою суфіксів, закінчень або афіксів lar, ler.
І приклад. Masa – стіл, masalar, kız – дівчина, kızlar, ot – трава, otlar, kuş – птах, kuşlar. Те ж саме відбувається з м'якими голосними kedi, kediler, kedi – кіт, göl – це в нас озеро, göller – озера і так далі. Нам треба знати тверді і м'які голосні для того, щоб правильно використовувати гармонію голосних і утворювати множину. Також у нас є мала гармонія, і тут помилка на 4, мала гармонія на 4. Приклад ви бачите на слайді. І для чого нам потрібна ця гармонія? І як працювати з цією інформацією? По-перше, всі голосні утворили пари А, И, Е, І, О, У, Ө, Ю. Ці пари ходять за ручку, і у випадку, якщо у нас ідуть, наприклад, закінчення знахідного відмінку або і, халі, ми вибираємо в А, И. Якщо є А, И, у нас виграє И, Е, І виграє І, О, У виграє У, Ө, Ю виграє Ю. Поки що на цьому ми залишаємо це питання. От ознайомились, я зніму окреме відео про гармонію голосних, велику гармонію і малу гармонію голосних. Якщо ми говоримо про основи фонетики, нам потрібно знати, що в турецькій мові є глухі приголосні. Для легкості запам'ятовування використовують наступне поєднання, наступний їх порядок фистикчі шахаб. Ф, С, Т, К, Ч, Ш, Г, П. Ось такі турецькі глухі приголосні. Ф, С, Т, К, Ч, Х, Г, Ш, П. Фистикчі шахаб. Ось на відео ви бачите типового продавця фісташок, і так ми з вами їх можемо запам'ятати. Також до цього правила нам треба запам'ятати, що є озвінчення приголосних.
Окремо про це буде лекція. Просто фіксуємо, що ось така тема в фонетиці в турецькій є. Отже, безпосередньо для того, щоб нам дати відповідь nerelisin, відкіля ти, nerelisiniz, відкіля ви, нам треба знати особисті афікси. Звертаю увагу, що слово nere – це питальне слово, його синоніми hangi yer – яке місце, hangi yer, hangi taraf, hangi taraf – яка сторона. І для того, щоб будувати відповідь, нам треба знати займенники. Турецькою мовою займенники відповідають на питання «кім» – хто. Повторюйте, я знаю, що ви вже це знаєте. Ben – я, sen – ти, о – він, вона, воно. В турецькій мові немає категорії роду, тому на позначення він, вона, воно, дивимося по контексту, використовується займенник о. Biz – ми, siz – ви і onlar – вони. Хочу зазначити, що в наших мовах, українська, російська, ми можемо сказати «я учень», «я людина», «я добре». В турецькій мові нам обов'язково треба до цих слів учень, людина, добре поставити особовий займенник. І в цьому є особливість. Тобто відсіля виходить ben iyiyim, ben öğrenciyim, ben insanım. Як запам'ятати ці займенники? Хочу сказати, що це також досить велика тема, буде відео, обіцяю. Я запам'ятовувала наступним чином. Перше, до ben запам'ятовуємо їм, до sen – син. О в розмовній мові немає жодного закінчення, але в реальності, особливо в офіційному стилі, закінчення буде дир і ще 7 варіантів. На biz буде їз, на siz siniz і Onlar, lar, ler. Також хочу звернути увагу, що в турецькій мові дуже важливо ставити запитання. І я позначила, які можуть бути запитання до інформації на цьому слайді. Кім, хто, однина. Турки можуть сказати кімлер, хто, маючи на увазі декілька людей. Ми українською мовою так не скажемо. Турецькою це можливо. Далі, якщо не живий предмет, ми ставимо не, але може бути neler, якісь предмети, скільки їх? Декілька, neler. На слайді позначена вся інформація. Я хочу сказати, що я не запам'ятовую зараз всі 4 чи, може бути, 8 варіантів афіксів у граматичних конструкціях. Тобто у нас у будь-якій граматичній конструкції може бути або 2 варіанти афіксів, або 4, або 8. Я запам'ятовую тільки одну, наприклад, з використанням, зараз вернуся до малої гармонії на 4, комбінація А-И, коли в мене у афіксі йде И. Ось приклад вам. Їм, син, дир, їс, синиз, лар. Ну, я пам'ятаю, що є лер. На слайді наведені всі варіанти, які можуть бути в особових закінченнях. І давайте зробимо практику, читаємо разом. Nasılsın? Тобто українською мовою можна спитати, як ти? А турецькою нам ми говоримо ти як? Як ти nasılsın? Nasılsınız? В запитаннях nasılsın, nasılsınız пропущені займенники. Турки дуже часто не показують, не вживають займенників, оскільки особове закінчення уже виконує роль займенника. Відповідь ben iyiyim. Я добре. Ben mutluyum. Ben üzgünüm. Ben mutluyum. Я щаслива. Ben üzgünüm. Я засмучена. І так далі. На цю тему зніму окремо відео.
Тепер вся ситуація. У нас дуже часто плутаються займенники, які відповідають на питання кім, хто, і займенники kimin, чий. Будь ласка, не плутайте. І тут я хочу подякувати за контент і за роботу дуже класному каналу Pratik Türkçe. Цей скрін з цього каналу ви можете побачити використання афіксів дир. І я сказала, що є 4 варіанти, і внизу я навела приклад, коли ці афікси, в даному випадку там буде закінчення афікс дір, використовуються. Наприклад, Анкара Türkiye'nin başkentidir. Кожним кольором я виділила афікси, і на кінці у даному реченні дір означає офіційний стиль, факт, що дійсно Анкара є столицею Туреччини. Ми з вами переходимо до наступного питання. Це відповідь Nerelisiniz, звідкіля ви, nerelisin. І це буде заключний слайд першої частини сьогоднішньої лекції. Коли запитують nerelisiniz, звідкіля ви, можна відповісти Ben Ukraynalıyım, я із України. Турок відповість Ben Türküm, я турок, я турчанка. Тому що, якщо відповісти Ben Türkiyeliyim, можна подумати, що відповідаючий не турок, і так часто говорять курди, які не є турками. Тому тут таке дуже слизьке питання. Турки будуть відповідати Ben Türküm, я турок, я турчанка. Коли запитують nerelisiniz, nerelisin, можна сказати, з якої ви країни, можна сказати, якщо по контексту, з якої ви провінції, il, з якого ви міста, şehir veya kent, місто. Наприклад, Ben Kiyivliyim, я киянка. У нас в діалозі було Ben İstanbulluyum, я жителька Стамбулу. Ben İzmirliyim, я жителька Ізміру. Можна Сказати, з якого ви села. Mesela ben köylü değilim. Я не жителька села. Ben Esenköylü değilim. Зараз я мешкаю в Есенкьої, і я кажу Ben Esenköylü değilim, ben Kiyevliyim. Я не жителька Есенкьою, я киянка. На цьому, дорогі друзі, перша частина нашого граматичного відео завершена. Ставте коментарі, не забудьте підписатися на канал, якщо ви додивилися до цього моменту. Для мене це сигнал, що ця інформація є важлива. І зустрінемось невдовзі. Розберемо базову граматику з цієї теми на прикладах. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.